Мої любі, всім привітики! Поділюся вам рецептом. Якраз таки не знаю назву, але мені сподобався цей салат за те, що там так багато овочів. І є навіть один морепродукт – це тунець. Ну, ось, що нам треба. Капусточка рання, ось часничок. Я від себе додала ще цибульку, укропчик. В рецепті був огірок. Заправляли вони все майонезом, але я взяла білий по-грецький йогурт восьмивідсотковий. Яйця. Яєць можете не жаліти, яйця не спортять цього продукту. І взяла по акції був тунець. І саме завдяки тунцю оце і завертілося, закрутилося цей салат. Зараз усе змішаю і можна... Ось так воно все виглядає, апетитненько. Я люблю великими шматочками яйця. А ви, як хочете, можете маленькими. І тепер додамо сюди йогурта. Хоча можна було і майонезу. Йогурта не жаліємо. І перемішуємо. І ось так виглядає салатик уже перемішаний. Дуже такий він е, смачний. Е, можна сюди додати ще й печінку е, тріски. Ну, замість, наприклад, тунця. Дуже світ, свіжий такий весняний салат у нас виходить. Спробуйте, не пожалкуйте, мої любі. До нових зустрічей, ваша Людмила.